Домашня халва, яку готувати буквально 20 хвилин, дуже просто і легко. Для приготування насіння соняшника всипаю на сковорідку та підсмажую на невеличкому вогні 3-4 хвилини. Після чого ще гаряче насіння перебиваю блендером. Спочатку насіння перебивається у крихту, а потім вже робиться ось така густенька маса. Можна було ще збивати, вона б ще була рідша, але в мене поламався блендер. Тепер будемо заварювати сироп. До цукру додаю воду, ставлю на вогонь та на середньому вогні варю приблизно 3-4 хвилини з моменту закипання. До білку одного яйця додаю дрібку солі та збиваю до пишної білої маси. Та продовжуючи збивати, поступово вливаю гарячий сироп. Після чого до тієї маси додаю ось ці наші смажені і перебиті блендером насіння соняшника. Гарненько все вимішую до однорідності та викладаю цю масу у форму, на дно якої постелила пергаментний папір. Також ідеально підійдуть силіконові формочки. Для того, щоб консистенція не була такою липкою, можна додати за бажанням ще цукрову пудру, але я цього не робила, так як сироп доволі і так солодкий. Цукрової пудри потрібно небагато, буквально 1 або 2 столові ложки. Халву ставимо на годинку в холодильник, або можна зробити так, як зробила це я, поставила на ніч. Пишіть, чи готували ви халву, вона виходить дуже ароматна та смачна.